Доброго дня! Сьогодні 15 жовтня, вас вітає перший сільгосп канал. Підготовили ми місто під кукурузу і почали косити. Даний гібрид Карві 2170. По виду він лучше, ніж Фортага. І сипе теж лучше. Но влага десь була на процент півтора вище, ніж там. Оце ми скосили десь около півполя. В общем, 300 тонн набили. Десь сипе около сотки. Я думаю, що бо тут зараз піде після Карві Хотин, хуже по-любому не буде. Ну там підсчитаємо якби. Ну, нормальний такий перспективненький гібридик. Думаю, його посіяти більше на той год. Ото мій кусок чорний зораний після пшениці. Зараз підемо в бункер. Швидкість 5-6 кілометрів. Барабан 300. Верхнє решето 260, даже барабан уменьшили, щоб не так було. Верхнє решето відкрито наполовину. Нижнє теж гарно відкрито. Вітер скільки? 200, 1270. От такі показники. Працюємо. По соняшнику трохи лучша кукуруза, ніж по пшениці. Не знаю.
Пішов Хотин. В общем, поміряли карві влагу десь до 14. Та була до 13. Ну, Хотин зараз піде десь 16. Ну, качани саме більші тут.
Карві саме більше.
Карві лучше. Ні, Хотин більше.
Ніхера.
Саша, я їх ламав, знаєш скільки раз. Подивимося, ну будемо молотити все. Він якраз з краю буде, що буде, те й буде. Буде грітися, вивеземо. А так воно підмішуватиметься сюди десь однизу трохи мокріший, туди вверх сухіший. Як буде, так і буде. Тому що ждати, а тоді прийдеться навесну оставляти. Не будемо ми так робити. Компактор Лемкен делає чудеса. Поперек пахоти, оце щас їду. Блін, чудеса, дивіться. Можна їздити довольно таки швидко.
Вас вітає знову перший сільгосп канал. Трохи про комбайн. Я знаю, що є любителі цього агрегата, які є професіоналами в своєму ділі. Но ділимося досвідом якби. Ну, досвід. Досвід досвідом. Оце бачите, які акумулятори. Бачите, оце рекомендую. Краще нема. Оце вони стоять тут, а потім як сезона 3-4 переносяться десь на якийсь трактор чи на машину, ну де виходять зі строю, сюди беруться нові. Оце, бачите що? Оце було таке діло, стояли на зарядці цей акумулятор метрів за 4 від мене. А я робив болгаркою, щось різав. А різав я оцю штуку, про яку розкажу, планку на болтах пізніше. Ну і поки ж крутився, як удобно. Іскру болгарка кинула туди, і воно було ззаді, я навіть не замітив. А потім оглядуюся, в мене тут плам'я з одної вентиляції і з другої. Хлопнув, накрив, збив, все. Так що не знаю, якби було відкриті, так як наші старі на кришках, ну на тих, на пробках, то він би шахнув. А так він потихеньку горів, оплавляв. Ну, після того він ще одробив, той сезон доробив, цей сезон робить. І головне, що обидно, нові акумулятори, їм півтора года. Десь було тоді, ну як, просто я поставив дозарядити до того. Новий акумулятор. Ну, таке кіно було. А що зробиш? Так, далі. Оце ж ця планка. У мене була проблема велика. Оце ви бачите її наслідство. У мене було навіть, що розривалось решето пополам. Чого це так виходить? Того, що ми ремонтуємо решета, просто їх ремонтуємо. Не то, що там де дешевше, а де той. І ребята ставлять туди, ти що, метал усилений?
Там товстий метал, а не треба товстий метал, треба метал технологічний по крепості, по всьому тому, а щоб вес був одинаковий, такий, як був у решет. А вони нам ввалюють туди з профтруби, блін, ну зато утолщенной. Вес маси тіліпає, рве. Отут в мене просідало, отак прогнуто. Вийшли з положення прошлый год перед соняшником. Оце планка була така ЖРБ 4,2 жатка. Колись мені прилип з неї передній брус. Отут а він трошечки, бачите, як це. А усюди десь на такому тому він шириною сантиметрів 5. Ми його розрізали, це пішло якраз в упор сюди. Отут а дірки штатні з різьбою, щось, видать, удлинитель якийсь чіплявся. Посвердлив, прикрутив на ці, а отут а зробив теж, щоб в порядку усилення. Он, бачите, із коси сплошний той. Воно навіть кой-які отвори, ось як оцей, наприклад, совпадали. Береш туди-сюди, оце є совпадали, це досвердлював. Ну, в общем, половину досвердлив, половина совпала. Отак зробив і тьфу-тьфу, цей сезон і остаток того сезону нас перестало це мучити. Тепер що ми робимо? Ми міняємо масло. Міняємо масло в полі. Ми не міняємо масло перед сезоном. Считаємо, що так, часи є, 250 часов, воно должно одробити. Те, що там, та ви що, воно ж окисляється, воно там тягне. Ніхера воно не окисляється, ми ж не джуру якусь мачмалиння не ллєм, те, що якийсь дядя Вася продає. Фірменне масло, все нормально. Якщо ми поставили комбайн в листопаді місяці, вже він там десь у квітні його завели туди-сюди перегнати, переставити. В жнива воно пішло. Ну а як от? От дивіться зараз. Ми в прошлому році поміняли масло і наробили на ньому 70 годин. 250 регламент. Щоб я це весною поміняв масло? Та що я ідіот чи що? Тепер обратно ми поміняли після жнив масло, зараз наробили 250 годин. Ми ще десь годин 50 довжні наробити, а може й більше. Що потім обратно міняти масло? Ми міняємо строго часи. І все. Нема в мене поняття перед сезоном міняти усі масла. Всі масла міняються на всій техніці по часах і по пробігу. Тепер дивіться, що ми доробили до вечора. Остановили комбайн, масло тепло, підставили каністру під штуцерок, відкрутили кран і поїхали додому. Оце ми зараз проїхали з фільтром, з двома каністрами, закрутили кран. Зараз 20 минут заливається 26 літрів масла, крутиться фільтр, і ми поїхали далі. Отака процедура. Що ще по тому? Он дуєчка наша Штіль, бачите? Оце теж рекомендую. Да, це дорого. Ну ви ж хочете гарно жити. Ви ж собі берете не запорожця, а щось покруче, а дивитесь усі на Прадо, на ще що-небудь. Будьте готові платити, як то кажуть. У мене все: дуйка Штіль, пилка Штіль, коса Штіль. Ну і воно ходить. Оце отут дуйка, мабуть, шостий год. До цього ми китайча з'їли в 2,5 сезони. Розлетілося. І на ці є ремонт, усе. Є поршня, є що, є сервіс. А там так, пройшло 2-3 випуска, все, забудьте, ви там підбирати, це там генії інтернету знайдуть запчасті на дану модель. Я до таких не являюся. Не відносюся. Так, все буде добре. Осталось нам тут кукурузочки 8 гектар. Всього поле 60. Уже, як посчитати, по 8 тонн тут вона дала. Уже на даний момент. Ну, ще 8 гектар. Думаю, за 90 повинні перевалить. Може, соточки не буде. Може. Ну, все якби сюди пішло трошки хуже. Продовжуємо сьогодні тему далі, бо комбайн похвалив, розхвалив. А от це чудо, яке мені дуже подобається, навіть більше, ніж комбайн. Своєю технологічністю, своєю те. Да, воно не подобається ціною. Оце два миса зробили. Понаварювали оті зубці на валах. Їх он видно. Ті, що зносилися, поставили ножі, поставили деякі підшипники з одної сторони вала, з другої сторони вала. Поміняли 4 шліцевих, ну, вирізають їх, ставлять нові у тих, коротше, у валах. Це нам обійшлось 100 тисяч. Ну, хлопці, отака стерня того стоїть. Да, ми косимо не низько. Ну, ми вирішили, що нам так підійде, тому що не понесе оцю бадилку, це раз, а тоді поле після наших пеленів іще не вирівнялося. Не так довго ми використовуємо Лемкен і Катрос на цьому полі. Всього другий сезон, а після лучших плугів СССР, а тут, не дай Бог, Господи, то розвальна, то свальна, то ще десь щось, то нерівність. Ну, і ми, звісно, похитались, поки поняли толк Лемкена, ми не те крутили. Ну, все добре.
Що, про жатку ще? Ну, підбирає без втрат, в рядку так взагалі. Ну, а там, де заїзди, де обкос поля, а де от цього дінешся. Да, ще таке, що от бачите, он де вал, у нас ще два миса не зроблено. Бачите, он намотує. А де зроблений вал, той мис. Бачите, он видно, поки наварені зубці. Це наварені ті той. І поміняні ж ті. Он теж, бачите, не этот, круте, круте. Особливо як отсирює. Поміняні ножі, фрези. По-моєму, у нас ще три миса, чи скільки осталось. Чи чотири, півжатки, мабуть. Ну, дорого, дорого дуже по нинішніх временах. Ну, ми все одно все зробимо. Ідемо останній рядок Хотина. Сьогодні 16 жовтня, вас вітає перший сільгосп канал. Домолочуємо. Уже дощ десь приближається. Все. Ну отут влага 15,5, 14,8. Раз вискочило 16,1. Ну, думаю, буде воно лежати. Тому що вчора молотили там трошки слабіше, там було 14,2, 13,8. Перемішечка піде. А до цього молотили. Фортаго там взагалі 12 було. І навіть і менше було. Ну, дуже красива кукуруза Хотин. І вона кріпка, вона не б'ється так, як те. Нормально. Якщо поля сухуваті і посіять 25 квітня, ну, до 1 травня, то вполне робоча кукуруза. Ну а тепер урожайність, подсчёты. Все те, що ми считали машини, десь ми вийшли на цифру 91,5 центнер. Я думаю, це як, можна сказати, урожай всього життя, такого не було ні разу. Було там 70, може чуть лучше. Ну, в цьому году, звісно, урожай страшний. Ну, а тепер реалізація. Все, будемо потихеньку підождем, будемо дивитися.
А, чуєш,
Мені ні. Славіка ждем. На кукурузу, що вона буде давати.
Що нам будуть за неї давати. Тоді будемо продавати партіями. А ні, мелкий опт поки як ото не даве. Потрошку. Тепер будемо орати. Так, діагоналку трошки по рядочку. Отак от, щоб не забивало. Все. От така чудо-машина нам помогла сделать оце все діло. Нам дали її попробувати. Ну як попробувати? У нас оцей 156 є, який робив на 156-му. А на цьому ніколи не робили. Ну, він бачив, як люди роблять. А я сів попробував, у мене чого-то не пошло. Оце кун. А не то, що там кунчики всякі, що він підгорнув і під себе все осталося. Ну, мені більш подобається манітуха. Що то так?